Мене звати Юрій, я сімейний лікар, працюю в Доманівці. Працюю лікарем. От. Це, напевно, було літо 22-го року, коли дуже багато було ВПО. Дуже багато взагалі людей приїжджих, все не сформовано, алгоритму роботи нормального немає для нас. Все так хаотично, плюс свої переживання, не тільки на роботі переживання, ще й вдома. Переживаєш за своїх близьких, це саме важке було. Ну, більш складне це саме з моєю сім'єю. Тобто там намагався матір якось до себе привезти, або щоб вона взагалі поїхала кудись за кордон. Брат також в Миколаєві залишається. Ну, це переживання, плюс навантаження, ну, плюс хаос. Знесилення. Просто, ні, я знаю, що багатьом людям в наш час набагато важче, але я кажу, як є. Да, дійсно знесилення, тобто працювати в такому просторі, чути людей, тобто треба, щоб вони прийшли, треба, щоб вони розповіли свою історію. Деякі люди з Донеччини, деякі люди з Харківщини. Вони хочуть бути почутими, і ти це чуєш, ти це все сприймаєш, ти це все переварюєш, і після кінця робочого дня ти просто-напросто ніякий. Навіть відпустка, у мене була відпустка остання в грудні, вона абсолютно не допомогла. Я граю в ігри. Це єдиний момент, котрий я можу собі влаштувати в тих умовах, яких я є. Тому що я працюю в селі, я не знаю там нікого, це не моє рідне село. Мене відправили туди після того, щоб я відпрацював навчання. Як у мене там проходить день, це робота, дім, ну інколи в магазин вийти. Ну, у мене все ж таки я можу інколи на вихідні, не часто, десь один раз в місяць поїхати до рідних в Миколаїв. Але ж самі розумієте, в 22-му році це абсолютно я нікуди не виїжджав, тому що ні транспорту, ні попутчиків, взагалі нічого не їхало в ту сторону, їхали тільки назад. А мені це не підходить. У мене це дві штуки було. Зараз я хочу ще і після цього зайнятися йогою, тому що мені дуже сильно сподобалось. І взагалі психотерапією. Класні спеціалісти, вони прям вивели мене. Я навіть не думав, що так буде.
За ці 2 роки я став кумом. Тепер я суперкум, як мене називають. Це самий, напевно, яркий момент. Чому? Тому що у мене друг військовий, переживши одну ситуацію, він, ну це він мені розказував, він такий сам собі сказав, якщо я це буде класно, переживу з дружиною своєю, я їй кажу, що я хочу дитину. Я кум. Мені сподобалось все, абсолютно все. Не було прям щось, що мені не сподобалось. Тільки деякі дії незрозумілі мені. Ну, я розумів, що деяким допомагає, деяким не допомагає. Тобто деякі вправи там в деяких моментах я їх не зрозумів. Але в цілому я зрозумів, що мені треба робити, що я хочу робити. Я розумів, що якщо я постараюся в майбутньому, тому що це тільки в моїх руках, це моє діло, то я буду набагато щасливіший. Чому? Тому що якщо я прям усвідомив цю проблему, мені допомогли тут усвідомити цю проблему, про котру деякі мої родичі прям кричали, прям вона є, а я її просто-напросто не помічаю. І коли тут повторюють, точніше, тут зненацька, просто-напросто поспілкувавшись зі мною 45 хвилин, людина питаннями, правильною постановкою цього діалогу вивела мене сама на оце, те, що я отримав. Це прям рівень, я не знаю кого, це прям дуже класно. Дякую вам, дякую всім вам. Катерина, особливо дякую, що згадали мене, <laughs> тому що минулий раз, я так розумію, на 5-й ретрит я коли записувався, я захворів. Дякую, що згадали. Казалось би, в нашому суматошному світі це просто-напросто люди забуваються. Дякую вам. Дякую, що приділяєте час всім. Дякую, що хочете допомагати всім. У тренерів є бажання, колосальне бажання. Єдине, що треба саме від нас – бажання приймати оце. І тоді буде такий синтез цього всього, що просто пах.